Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні ми добрались до озера, з яким познайомились цією весною. І я навіть не знаю, чому так склалось, що влітку ми сюди не приїздили. І от, знаєте, крайні дні літа ми з Людаською вибрались і приїхали на це шикарнюще місце. Називається воно Долина Озер. Окрім озера і класної плотності риби, у них ще є будинок на 8 місць. Ось тут він виглядає, це ще будується великий. І в цьому будинку є баня. Тому це, знаєте, такий дуже класний варіант, коли хочеться відпочити, попаритись і щоб було на велику компанію. Ми вже розклались і зараз приступаємо до риболовлі. Це, знаєте, той варіант, коли треба, щоб дуже мало речей, але коли розложив, воно було комфортно сидіти. От оці крісла і столик складаються, знаєте, в такий рулетик, трошки більший, оце, ніж отак в одну руку можна взяти. І ти його собі в пакет покидав, і все. А на рибалочку прийшов, шух, і красота, очень зручно. Сюди я собі, як правило, термос ставлю, або ж якусь водичку, або так просто помадки, що сюди западають. Повербанк, бо мікрофони Оля Батьковна не зарядила. Ну, буває. Ну, а тут, знаєте, святая святих. Просто. Мій редподік. Я готова йому, знаєте, співати оди. Берег нерівний і, виходить, ліві ноги, бачите, трішки довелось викрутити. Права сторона, як завжди, не викручена в стандартному варіанті. Качелькою опустила удочки, щоб були максимально близько до води. І ще, до речі, було таке питання, чи можна на цей родпод ставити 5 вудлищ? Можна. От бачите, є 4, а п'ята викручується оцей болтичок, і сюди ставиться ще одна така вкруточка. І виходить, ви можете ставити 5 вудлищ на один родпод. Ну і мої вудлища. Я така довольна, я так хотіла ними половити велику рибу. І от в турі, коли я рибачила ними, я кайфанула. В тесті саме мої до 120 грамів, вони йдуть в довжині 3,90 і зовсім скоро будуть доступні у вільному продажі. Ну, це, знаєте, і карапулечка, щоб клювала. Ну, побачимо. Тому що тут, поки ми збирались, риба гарно скидається. І люди, які там сидять, то казали, вранці підловились непогано. Зараз обід, того, в принципі, великих надій ми на обід не ставимо. Але як тільки сонечко почне сідати, я думаю, піде діло. Моя Людмила, ви подивіться на мою красотку. Це що таке?
У нас это
Що за красота, Люда?
ППшный напиток, Олечка.
Це матча чи що ти там казала?
Це матча.
А Гриша достає бокали і такий каже: мамо, ти глянь, це що?
Все красиво.
<laughs>
Ну ми ж на рибалку.
Ну, а це мій любимий круасан.
Так.
Боже, я скоро буду рекламувати ці круасани з тої кафешки твоєї.
Ні, кафешку точку ми не здамо.
Да?
Ні.
Хорошо. Тому що Люда знає, що я люблю круасани, і вона привозить мені їх. Ми пробували з різних кафешок, але ця кафешка робить самі смачні. Це фундучний? Ні, це мигдальний ось.
Ні, це ж. Да.
Ви навіть не представляєте, наскільки це вкусненько.
Той, що ти любиш.
Це просто такий кайф. Вот это есть, так, знаєш, интересно, Люда. Ох, він там і скаче, це капець. Тільки закинулись, обновили насадку, перед цим вже було три перезакида, було тихо. Тут хлобись і добрий вечір. Але і по берегу, дивлюсь, пішов кльов, того що там мужики теж сиділи, сиділи і дістали. Да. Диви. Красивенький. Зараз ми його оприходуємо. Боже, диви, як удобно, да? Зараз так оп. Впирається там капець. Ай, та ти що. Не збрехали за те, що у них є кльов. Тому що деякі водойми казали, що клює безбожно, приїжджаєш, а там. О, о! Заскакуй. Єсть! А там нічого не було. Так що класно, коли адміністрація тебе не наламує. Покажу вам. Дугу відкриємо тільки. Оп. Глянь, такий красавчик. Таке шаленисько малолітнє. Але емоції, знаєте, такі. І неважливо, який розмір риби. От ти просто достаєш і все, воно автоматично шужух, і ти вже такий глаза, знаєте, по 5 копійок і готов бігати по всьому берегу. Клас. Большое спасибо йому за ці емоції. Щоб ви понімали, там лежить удочка, яку перезакинуть треба, а тут просто ураган. Ух, ого, ого. Коротше, почався кльов. Тут стояв у мене, кстати, попапчик 8 мм жовтий. Я поставила. Думаю, щоб було максимально похоже на кукурузу по цвету. Думаю, може, там принципіально йому. Фух, я тільки на цей присіла, щоб ту кормушку забити. Клас.
Обалдеть! Я вже, знаєш, після цієї кількості пустих виїздів
Это все потому, что с тобой Людочка рядом.
100%.
Фея наколдовала рыбу.
Удилище обалденно обрабатує. Короче, зацепив все-таки на твою оснастку він.
Сейчас, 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 сейчас.
Пытаюсь його витягнути. Все, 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 сошел, сошел оттуда. О, ти бачиш, який це?
Вау.
Це прям
Серйозний чувак.
100%. А длинний який! А, то ти ззаді тянеш. Думаю, що происходит? Слухай, глянь.
Вау, який каплижник.
Глянь, який він.
Офігеть, який він здоровий.
Клас. Так, сделаем. Тут перебазировочки наші. Так. Ч. Ч. О, це не я. <laughs>
Він возмущається просто.
Я думаю, да. Чуть-чуть він хоче нам щось сказати.
Красавець. Красавець.
Ти такий длинний, зараз і вискочиш мені отсюда.
Ой, красавець.
Так. Ну-ка, сейчас хочу пробовать показать. А, ну що він свічу сейчас мені не зробив отсюда. Глянь. А прикинь, який він буде гарний, коли він вже хоча б 4 кілограми буде.
Клас.
Яка його довжина.
А ти думаєш, тут нема 4?
Та тут є. Ні, в цьому нема, звісно, Люда. Губа воно трошки закровоточила.
Ну, він дуже жирний.
Того, та ні. Тут двушечка. Красивезний. Спасибо, спасибо. Короче, тепер переділуємо заново. Як оказалось, я не тільки по цвету, це ще й названня кукурузка. Це одні з моїх любимих, які я всім рекомендую, коли ви тільки починаєте і коштів на багато всього немає. Я рекомендую брати такі коробочки, 3 в одному, що різні кольори, 3 різних діаметра, 6, 8 і 10, якщо не помиляюсь, іде у коробочки. І одної коробки вам хватає на всі випадки життя. Сьогодні в нас пільчик, бачите, серія білочан і полуничка. І будемо, боже, в мене ж задишка, забивати. Робимо одне нажаття, оп, і ще шапочку ліпимо. Все.
Красота, пасочки. Сижу і от що я думаю? З весни ми поклали глаз на оцей дом на 8 домиків. Я от думаю, у мене в підписницях багато дівчат стало за останній рік. Девочки, если у вас есть возможность, желание, і ви б хотіли зустрітися і разом, щоб ми порибачили, там в бані попарились, якесь шампанське випили не без цього, і просто класно провели время, напишіть мені в Інстаграм, і ми максимально будемо підбирати дати для того, щоб всім було зручно. І отак 8 дівчат, може, у вас є діти, бо моя дитина 100% буде зі мною. Якщо у вас теж є діти, можна взяти з собою дітей наверх засунемо, хай гуляють собі. Ми окремо будемо, це не проблема взагалі. І я думаю, це був би такий, знаєте, прикольний дівішник. Того, якщо вам подобається ця ідея, жду вас в Інстаграм. Ну що, вечоріє, і час термосела прийшов. У мене закончились балони, пластини є. Ну, у Людасі просто є свій термосел. Поэтому ми достали її. Начинаємо. Все, зажужжав. Сейчас зажевріє. І поставимо. Йому потрібно хвилин в районі 10 для того, щоб він прогрівся і пластинка почала диміти. І все. Потім ще хвилинок 5 і комариків не буде. Люда, що ти зробила? Лопата не спасла. Дивіться, в неї була лопата, і в неї там була махова удочка. Ну, бачите? На.
Ти що, будеш плить?
Ванька, ти здуріла? Люда, Люда.
Оля, давай дядю вызовем.
Дядю визовем?
Оля.
Це не так називається, Люда. Дядь, у мене там білі труси.
Оля. Блін.
Да, вже я по-нормальному.
Так положили вашу лопату.
Та їй теж казали.
Ну, лопата то молодцы.
Оля, куда ти її не встигнеш за нею?
Извините. Я устигну за нею, Люда.
А у вас есть лодочка? А можно мы лодочку? Кубанська, куда ты собралась? <laughs> Блин, капец. Это великая женщина, бесстрашная. Это просто...
Легендарний момент, ребята. Сама кубанська плаває за удочкою, вона провтикала удочку і погнала.
Це не Кубанська провтикала, це я провтикала. Кубанська спасає подругу.
Воно тікає.
Оля.
Це капець, марафон.
Юху, єс, вона його взяла. Оля, огонь. Боже, Кубанська — це просто огонь. Огнище. Нормально. Так ще ніхто не плавав.
Люда, це пиздец. Мені кажется, якщо він зараз сорветься, я його знайду.
Ти обязана його достати <laughs> після всього, що було. Это все.
Короп потягнув удочку. І дівчата, як настоящі рибачки, це такий вітер роблять, що.
А киньте мені підсаку сюди.
Якби і планували, то такого б кадра не було. Сама Ольга Кубанська, дивіться, що витворяє там. Поплила, удочку в зубах тянула.
Та ёлки.
Отаке в нас часто буває, що кожна рибалка хтось пливе за удочкою. Все, победа.
Хтось прищелкав, а хтось пливе. <laughs> Юху! Yes, ура!
А тепер запоминаємо, лопата не де.
Нет, нет.
На.
5 балів, молодці.
Вот он, красавчик. Юху, классный чувак.
Ольга, 5 балів. Ви зараз не знімайте там це, тому що це воно якраз то, що 200 днів.
Такі 5, 10. Тут всі 10. Это мільйон просмотров, Оля.
У мене задишка. Якщо що, щоб ти понімала, то я боюсь далеко від берега відпливати.
Я побачила, як ти боялась далеко відпливати.
Все.
Все, чувачок класний.
Дочка, я тут поки ще хепкою, валяються мої ці. Ти ще хочеш ловити на поплавочок?
Да.
Я більше все. Лопатой хоч закопай цю удочку, либо держи її. Що це якась ще удочка непонятна.
Все, Это дореволюционная моя удочка.
Революционна, но ми її продамо на аукціоні, понимаешь уже?
Мы ее продамо, но на неї така риба цепляється, що просто капець.
Да?
Поэтому
Риба в неї <laughs> цепляється. Я пливу за цією рибою, понимаєте? Чим ближче я, тим більше риба.
у мене є кубанська, поэтому я могу ловити на цю удочку.
У Варі є я, і Варя не покупає машину на повному приводі.
Моя зайка.
У Люди є я. І Люда вона ловить на поплавочок з лопатой.
Лопата, все, мы не пользуемся лопатой больше.
Ой. Хорошо, що я сьогодні взяла ще штани і майку другу.
Уже така тяжела стала, вона набралась воды.
Поэтому тяжело стало. Каже, води набралась удочка у неї. Боже, кака печаль. Кака печаль, Людочка. О, хорошо, що в мене нічого не клюнуло в цей момент, поки ми плавали.
Это было. Не то это.
Така, знаєте, цікава ситуація. Пікнуло і перестало. Ну, я сижу собі, 5 минут підождала, думаю, ладно, перезакину. Достаю, мотаю, мотаю, нічого нема, а тоді хлоп. Єсть. Щука!
Да ладно.
Людка, щука, підсаку, быстро.
Да ладно.
Да? Капець! Дивися! О, ух, ю! Давай, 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 давай.
Ух! Пусти, пусти!
Офигеть. Офигеть, слушай.
Я думаю, хватить мені сьогодні вже рибалки. Я словила карпів на фідера, я достала твого карпа, я словила вже щуку.
Офигеть.
Тут був жовтий попап. І я, наверное, типа, тягла, і отож спочатку не було, не було нічого, а потім вона, типа, хапанула його. Все, друзі, я думаю, можу з чистою совістю вертатися <laughs> додому. <laughs> Словила щуку на фідер. <laughs> Коротше, долина озер, тут буває все. <laughs>